Умови перебування хворих в лікарні не відповідають, ні санітарним нормам, ніяким не людським нормам, що, власне кажучи, вони в недобудованому приміщенні, в якому вони би не мали знаходитися хворі. Тому що вікна є не зроблені, значить, не здана в експлуатацію робота, приміщення непридатне до використання. Це, певно, ви як лікар, як санітар, знаєте ті санітарні норми і от скажіть, чому так склалося, хто винен, хто це почав, хто затіяв цю роботу, чи була в цьому потреба і, власне кажучи, який результат?
Ну, я зрозумів питання. Значить, скажу з цього приводу вам таке, пане Анатолій. В лікарні я працюю вже не один рік, ну, фактично вже от буде скоро 34 роки, як я працюю в тій лікарні. І багато бачив, багато знаю. Скажу таку річ. Відколи існує цей хірургічний корпус, він вже побудований років понад 40, завжди, всі роки, без винятку, ми мали великі проблеми з температурним режимом. Чому? Корпус холодний. Завжди в нас було холодно, завжди пацієнти мерзли. Працівники мерзли, медсестри мерзли, лікарі мерзли. Я зі страхом очікував тих холодів, бо в мене руки тріскалися, утворювалися якісь ерозії, і все, власне, із-за холоду. Ці светри вдягалися, обігрівачі. Чому холодно? Дві причини. Перша основна причина – вкрай неякісні вікна, які були побудовані, ще встановлені монтажниками, будівельниками, як здавався корпус Совєтського Союзу. То було приблизно 1982, по-моєму, рік. Ні, перепрошую, 72, 73 роки здавався цей корпус. Я пам'ятаю, як він ще будувався. Встановлена столярка була геть чисто неякісна, але та ті роки ще воно всяк так якось трималося, бо, може, були трохи ще свіжіші вікна, може, краще було опалення. З кожним роком щораз холодніше і холодніше. Шпари, діри в рамах були такі великі, тих, які тепер вже зняли, дерев'яних, що можна було пхати руку. Ми і клеїли, ми і ліпили, і вату затикали. От, ну, це допомагало дуже мало. Друга причина, чому було холодно в корпусі, це система опалення, от, яку ніяк не міг зрозуміти ніколи. Наша котельня на території лікарні подавала гарячу воду, досить гарячу, відразу на сьомий поверх. І, відповідно, батареї опалювальні на сьомому поверсі гарячі, дуже гарячі, годі доторкнутися. Працівники сьомого, шостого поверху ходять зимою там в футболочках, в одних халатах, і мінімум одежі, бо жарко. Відкривають вікна, бо дійсно жарко, до батареї не доторкнешся. Чим нижче, тим холодніше. Перший, другий поверх батареї ледь-ледь теплі, тому що поки вода дійде з верхніх поверхів до нижніх, вона охолоджується. Хоча логіка говорить так, чим нижче, тим має бути більше тепліше. Елементарний закон фізики. Ну, в нашій корпусі працювали саме так. Тому ця справа по заміні вікон є в цілому дуже позитивна, дуже хороша. Я з великою радістю, оптимізмом сприйняв це, що адміністрація лікарні домоглася нарешті, щоб були виділені ті кошти і почалися роботи по заміні вікон цих нездалих, нікудишніх, на сучасні, нормальні, які будуть сприяти збереженню тепла. І це дуже добре. Але і виникають питання поряд з тим, як завжди в нашій державі. От, ніби все добре, ніби все дуже добре, заміна вікон. Позитив зі всіх боків. Але от виконання тих робіт і деякі моменти, ну, викликають якесь запитання, щонайменше. В першу чергу, не цілком якісно, як на мою думку, я не будівельник, але, на мою думку, не цілком якісне ущільнення відбувається цих вікон до стіни. Ось, якщо ваша камера знімає, тут встановили будівельники пінопластову прокладку, через неї дує, чи через той пінопласт, чи від стіни, ну не знаю звідки, але дує. Поставиш руку – холодно. Хлопці, які зараз встановлюють цей відкоси, чи як вони називаються, відмуровують, не дають повністю, на мою думку, якби то мало би бути герметизації. Питаюся хлопці, чому не даєте максимально цементу, чи тої штукатурки, чи клею, чи ущільнення. Хлопці кажуть, нам сказали тільки от біля рами і біля краю вікна. І я кажу, то ж буде вдути, і ефект енергозберігаючий пластикових вікон, який є хороший самі по собі, не буде повноцінний, бо буде дути попри раму. Я не знаю, як себе поведе той пінопласт за рік, за два, за три. Може, його миші згризуть, може, він сам потріскається, осипеться. Може, тут мало би бути замуровано щільніше. Чомусь то не дуже мурують. Ну, слава Богу, що ті хлопці, які працюють саме в нашому очному відділенні, Роман і Ігор, працюють дуже якісно, я задоволений їхньою роботою, я їх просив, щоб вони давали по можливості трошки більше того наповнювача, щоб не дуло. От. Правда, в інших відділеннях, мені доводиться бувати, в інших відділеннях ходити на консультації, я бачу, що то не цілком так робиться. Ну, майстри кажуть, що нам сказали не давати того. Не знаю, може так, може ні. Друге, що мені не цілком подобається, що це мало би, на мою думку, відбуватися таким чином. Кинули бригаду 5, 10, 15 чоловік на одне відділення, оперативненько зробили в одному відділенні і навели лад. Перейшли в інше відділення.
У нас все робиться якось одночасно, у всіх відділеннях. І тут трошки розтягнулося в часі, це вже кілька місяців. Незручності, звичайно, є очевидні. Порох, пилюка, холод, не знаю, чи то так повинно бути. Інші речі, які викликають в мене запитання, це потреба, необхідність збивати шкляні блоки в торці хірургічного корпусу, які були побудовані будівельниками, тягнулися з першого по сьомий поверх в торці, там де кінчається коридор, грубі бетонні, грубі шкляні такі блоки. Тепер майстри збивають, дають шклопакети. Я не впевнений, що то кращий варіант. Якщо би стояло питання про дійсно збереження тепла в корпусі, то, мабуть, треба було би залишити ті шкляні склоблоки, а перед ними на відстані там 10 сантиметрів, наприклад, чи 5, додатково встановити ось таке шкло. Що би то дало би, по-перше, ми мали би більше ефект теплозбереження, по-друге, менше руйнації, ми не били би то шкло, ті шкляні блоки вниз. І саме головне, не була б відкрита територія, от як у нас в відділенні. Тиждень назад, коли хлопці збивали ті склоблоки, було дуже холодно, пилюка, на дворі порядка мінус 12, зима, грудень, а то все відкрито, дує. Хворі ховаються по палатам, але мерзнуть, бо треба йти до туалету, треба вийти на маніпуляцію, треба до кухні зайти, до їдальні. Це, мені здається, цілком нерозумно, на мою думку, зроблено. Тобто блоки шкляні треба залишити, а додатково перед ними поставити шкло. Але найбільше, пане Анатолій, викликає в мене питання, і яке я не можу зрозуміти, річ, це яка потреба знімати уже вікна, котрі стоять по декілька років, в багатьох приміщеннях, дуже багатьох, на мою думку, десь може до 40, а може більше, може 50 вікон в полікарні, вже встановлені були кілька років назад. Встановлені були з допомогою спонсорської допомоги, медики самі вставляли, зокрема і в хірургічному відділенні, в кабінетах завідуючих, в поліклініці, хірургічний кабінет поліклінічний, там 3 вікна були поставлені, склалися хірурги, їм допомогли, поставили. В нашому відділенні, зокрема, в 6-й палаті вже років, напевно, 5, ну 4 то точно, встановлені якісні, дуже добрі пластикові вікна, відмуровано, очищено, поштукатурено, все зроблено. В ординаторське наше відділення теж дуже якісне пластикове шкло вже стоїть на років 2 чи 2,5. Тепер стоїть питання, що то ми знімаємо, вибиваємо, даємо інше. Мій розум не здатний це сприйняти, цю логіку пояснити, чому забирати нове, добре, якісне і розставити інше таке саме, але мати повну руйнацію. Я вважаю, що це абсолютне, простіше кажучи, расточительство, негосподарність і якась, ну, я сказав би, Вредительство. Не можна це робити, на мою думку, забирати добре, давати таке саме, але робити руйнацію. Це такі мої зауваження з приводу того, що робиться. А в цілому, я вважаю, що це дуже правильно, що почалося утоплення наших основних корпусів терапевтичного, старого, цього більш новішого хірургічного, це дуже добре. От, на жаль, тільки відбуваються ті речі з такими речами, які я сказав, з такими дефектами, з такими якимись неув'язками, з такими алогічними моментами. От те, що я можу з цього приводу сказати.
Скажіть, будь ласка, тут хлопці безумовно виконують роботу у відповідності до кошторису, у відповідності до плану роботи, у відповідності до проекту. Хто затверджував, що потрібно робити?
Не знаю.
Тобто план роботи, порядок фінансування, не можете сказати.
Я не можу на то відповісти. Я лікар, завідуючий відділення.
Ви лікар чисто зрозуміло.
Я бачу це очима лікаря. І я тішуся, що наші пацієнти мерзнути будуть менше, але я разом з тим засмучуюся, що робиться то, вибачте, знову по-нашенськи, так по-совєтськи, так з таким головотяпством. Тобто я собі уявляв, що то мало би бути саме так, як я сказав, якось акуратніше, якось ощадливіше. Ну, державні гроші – це, мабуть, і наші гроші, їх також треба рахувати. І коли от робиться те, що не треба було б робити, ну, мені трошки дивно і сумно. Зокрема, от ті вікна, які познімалися. От, забув що сказати, при вході в хірургічний корпус, при вході в терапевтичний були хороші, дубові, якісні, на мою думку, двері, які нам зробили і 9-та шахта, і інші підприємства, якісні. Їх познімали, поставили, на мою думку, знову ж таки, досить неякісні, досить такі дешеві ті пластикові вікна. Більше того, вони не мають шкляної вставки. Відповідно, той тамбур, бо темно в ньому є, повинен освітлюватися лампочкою круглодобово, на яку знову йде енергія. А ті попередні двері були шкляні і попадало світло. Отже, ну, нелогічно якось. От я згадав сільську хату, де мій дідо жив на Торопічній, коли над вхідними дверми обов'язково давалася шкляна вставка для того, щоб світло попадало природне у ті сіни. Чомусь в 21 столітті ми того не робимо, тоді, коли мали би робити і мали би економити тепло кругом і скрізь. Адже питання енергозбереження – це не тільки проблема Червонограда, це і всієї України, всієї планети, в кінці кінців. То чомусь не робиться. Це мені важко зрозуміти. Так, все згадаю, так?
Зрозуміло, дякую.
Добре.
Мені прийшлося лягти в лікарню, нейрохірургію. І те, що я побачив, повірте, це може бути тільки в нашій державі Україна. І всі ми задаємо собі питання, чому за 21 рік такі здобутки в нашій державі, що ми стали в числі, ми на уровні африканських країн, по всіх, по корупції, по зловживанню, по чому, по бездіяльності чиновників, по всіх питаннях ми займаємо перші місця тільки на уровні африканських країн. З чим я стикнувся? Я був в шоці, що людина лежить з переломом кісток основи черепа, поступила в лікарню, а дістала запалення легенів. Людина поступила з запаленням мозку, додатково отримав запалення легенів. Хлопчина поступив з грижею спини, бронхи, температура. Ну коли я переночував першу ніч, я був в шоці, що температура, яка на вулиці, мало чим відрізняється від температури, яка біля вікна. Вікна поставили ще в жовтні місяці. І до даного моменту були не зароблені. На другий день я звернувся на урядову лінію і зразу прислали 30 працівників. Люди, які, можна сказати, що вони, мало між ними є спеціалістів, які можуть свою роботу зробити качественно. Значить, бокові частини вікон зашивають не утеплюючи, пустоти нічого не закладають. Складається таке враження, що вони приховують злочини чиновників. Вся робота побудована на тому, щоб чим скоріше зробити. Зауважте, скільки сьогодні мінвати є. Скільки сьогодні мінвати. І сьогодні вони утеплити пустоти. Це ж лікарня, шановні чиновники, це ж лікарня, це люди приходять сюди хворі. І це не міліція, і не якесь управління, що людина прийшла там і пішла звідти. Люди приходять сюди хворі. І сьогодні, щоб так використати бездарно гроші згідно Кіотського протоколу, які виділила друга держава. Шановні представники влади, давайте думати за те, що від лікарні ніхто не застрахований. Ми кожен можемо попасти сюди в лікарню. Ну, щоб попасти в лікарню з одною хворобою, заробити ще другі хвороби.